Так, всім привіт, дорогі підписники, хто дивиться мій канал. Сьогодні хочу поговорити на дуже таку цікаву тему про колір очей голубів. Ну, просто показати, які є в яких пород, які очі. Думаю, буде цікаво. Ну, давайте почнемо зараз. Пакистанська порода голубів. Така голубочка. І пакистанців ось такий колір. Великий виражений такий зрачок. Так, ось такий. Це порода пакистанська. Так, ось такий голуб. Самець. Це будапештський високольотний. У них теж такі гарні глаза, вони мені дуже подобаються, ця порода. Глаза дуже красиві такі. Жемчужний такий цвет. Ось такий. Він зараз трошки замурзаний, голубеняток кормив. Хай летить. Так. Ось теж пакистанський самець. Ось такий схожі. Вони дуже схожі з Будапештами, але це різна порода, від них відрізняється корпус, голова, клюв більший. Ну і глаз теж відрізняється. Тоже навіть очі схожі, але не такі. Я його не душу, якщо хто переживає. Так, ось такий. Так, це у нас турецька таква.
Так, це теж турецька такла. Така голубочка. Іранський. Голубочка іранська така. В неї дуже цікаві очі. Цікавий в неї зрачок. Такий аж, як дивиться через камеру, погано видно, аж бордовий. А тут нема оцього п'ятнишка, що в неї на очі. Тут дивіться, п'ятнишко якесь таке. Інтересно, це що воно так? Це такий колір ока. Таке, як родиме пятно на кожі, так оце на очі, на глази. Цікаво, да? Ось турецька такла. Тут геть другий глаз. Це жовтий. Дивіться, який взагалі відрізняється. Це турецька порода. Направлення Анкара. Це чорний турок, турецький чорний, араб по-турецьки.
Ось такий голубок. Так, це теж турецька голубочка. Направлення Анкара теж. Ну, цієї голубочки так нічого особенного з глазом. Ось така. Так, і ще один самець турецький хата. Ось такий. Цю голубочку ще хочу показати быстренько. А, ні, це не та голубочка. Такий же самий глаз. Десь в мене була жовтоглаза теж. Такої масті. Так, і почтові у нас залишились. Є в мене тут три пари почтових. Хочу показати, може хтось не знав, буває, що різні глаза можуть бути у голубів. Ось, наприклад, у цієї почтової голубочки. Та диви. Ось, один отакий, один отаке око, одне. А друге. Кошти. Ось таке. Почтові дуже красиві теж глаза, очі. Таке як космос якийсь. Так, ну все. Так, ось цього такі бордові.
Ось такий самець. Дуже гарний, нравиться мені. Так, ну на цьому все. Будемо закінчувати це відео. Таке. Всім хороших, здорових голубів, всім до побачення.